Це ранок вдома останній цього року.
І нехай наступного 2023 року ранків вдома буде якомога більше для кожного українця.
Ми впевнені в тому, що так і буде, завдяки людям, з якими ми сьогодні спілкуємося. На онлайн-зв'язку військовослужбовиця ЗСУ, старша бойова медикиня Дар'я Блискавка.
Дар'я, вітаємо вас з наступаючим новим роком. І перше запитання: як ваш настрій?
О, настрій. Я зараз в очікуванні свого переводу до нового підрозділу. Дуже сподіваюся, що саме на початку нового року я туди перейду. <laughs> А так все добре.
Супер.
Даш, ну ваша військова історія почалася задовго до лютого 2022 року. Розкажіть трішечки, як ви опинилися в лавах Збройних сил України, як взагалі прийняли таке рішення. І, ну, звичайно, не можемо не спитати, чому позивний "Блискавка"?
О, позивний "Блискавка" в мене був ще серед друзів, ще задовго до армії, оскільки такий у мене характер. <laughs> Тому я його з собою і принесла до армії. Я вирішила піти у армію у 18-му році, пішла в 19-му, оскільки ще перед тим мені потрібно було зробити операцію на зорі, лазерну корекцію, оскільки у мене був поганий зір, і я вирішила, що це треба пофіксити перед тим, як долучатися до лав армії. І нарешті весною 19-го року, коли вся реабілітація пройшла, коли зібрали всі документи і так далі, я підписала контракт зі Збройними силами та після проходження курсу молодого бійця також вступила на курс бойового медика тоді ще взводу і успішно його закінчила.
Ви підготувалися на 100%. Дар'я, скажіть, ви говорили попередньо, що ви чекаєте розподілення, да? А як відбувається вибір бригади, в якій ви будете служити? Чи враховуються, можливо, ваші особисті побажання? І з ким вже ви побували на полі бою?
Я чекаю не те, що розподілення, тому що план переміщення вже поданий, все чекає лише підпису великих начальників.
Ага.
<laughs> Тому це займає трохи часу, оскільки у великих начальників зазвичай дуже багато іншої роботи, тому потрібно чекати.
Угу.
До цього я попрацювала майже, та не майже, більше 3 років я прослужила у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Саме там я починала свій шлях. Потім я провела деякий час у Інтернаціональному легіоні оборони України.
Вау!
Ще хочеться сказати про те, що жоден з тих, кого ви витягли з поля бою, він не помер. І це фантастичний результат. І ми дякуємо вам за всі врятовані життя. Розкажіть трішечки, як ви працюєте з пораненими, можливо, є якісь історії з власного досвіду.
Ну, працюю я з пораненими саме так, як мене навчили у тоді 205-му навчальному центрі тактичної медицини. Я там закінчила з золотим дипломом курс бойового медика взводу. Потім, після своєї першої ротації, я також пройшла курс підвищення кваліфікації до старшого бойового медика там же. І також дуже успішно його закінчила. І я роблю саме так, як нас вчили, хоча, а вже ж, праця в екстремальних ситуаціях потребує також якісь своїх власних якостей, швидкості реакції. Це одна з причин, чому мене називають блискавка, тому що я дуже швидка. <laughs> Швидкості реакції, дуже швидко, швидко усвідомлювати усю тактичну обстановку і що навколо, що коїться з людьми, і все це враховувати.
Наскільки я знаю, це взагалі там декілька хвилин є, да, для того, щоб подивитися, що першочергово
Тому
Оцінити.
робити, да, оцінити, і пішло, пішло, поїхало. І ви ж, до речі, і не знаходитеся прямо на нулі, а в декількох там кілометрах від поля бою, правильно?
так. Ну, це залежить від того, де ти на позиції зараз знаходишся. Оскільки, наприклад, останні кілька місяців так, от коли я була у Легіоні, я ще офіційно досі в Легіоні, це медивак, так, вони за кілька кілометрів.
Угу.
І, напевне, мені це не дуже подобається <laughs> бути так далеко. Я люблю бути ближче та усвідомлювати, що я буду зовсім поряд і зможу працювати прямо з перших же хвилин. До цього, коли я була старшим бойовим медиком та просто бойовим медиком, там ні, там, наприклад, з початку червня до другої половини лютого, коли я служила у 24-й, ми були на ротації під Попасною, і там у нас від нашої хати, де ми жили, до позиції ворога було десь 300 метрів, а до наших там позицій метрів 100, тому там ні, там дуже близько до наших поранених, якщо що було. Це мене більше заспокоює, тому що я розумію, що я буду на місці дуже швидко. Хоча ось коли я працювала як медевак, моя власна машина не наїхала на протитанкову міну, і тому в мене з'явилося одразу два дуже важко поранених, з якими я працювала одразу.
Кошмар.
Дар'я, таке запитання: як ви почуваєтеся на фронті під кулями, снарядами, у важких, ну, з побутової точки зору, умовах, там втома, вигоряння, стрес, як ви даєте собі раду з цим усім?
О, ну тут я вам скажу, що для мене найбільше стрес та вигорання це коли я чекаю того, щоб повернутися туди. Тобто, наприклад, зараз в мене більш поганий настрій, коли я чекаю повернення у складі іншого підрозділу, аніж там. Там, навпаки, ти розумієш, що ти робиш дійсно щось важливе для своєї країни зараз, щось корисне, що ти самореалізовуєшся, що ти, ну, корисний, і це дуже, дуже якось допомагає триматися і набагато краще, ніж десь в тилу.
Дуже вам дякуємо. Дуже просто безмежна вам подяка, Дар'я, за все, що ви робите. Будь ласка, бережіть себе і хлопців.
Ми в вас віримо.